Всім привіт на моєму кулінарному каналі! Сьогодні я буду випікати паски і, звичайно, рецептом хочу поділитися з вами. Для пасок мені потрібно 7 яєць, 550 мл теплого молока, 130 г сметани, у мене сметана жирністю 15%. Також потрібно 60 г мокрих дріжджів, можна додати сухі 20 г, 200 г масла, 350 г цукру, пів чайної ложки солі, 1,5 кг або кілограм 600 г борошна просіяного обов'язково, 2 пакетики ванільного цукру та 4 столові ложки спиртного. Сьогодні я буду додавати коньяк. Так, я тут вже нагріла молочко, виливаю його в миску, в якій буду замішувати тісто на паски. Також в тепле молоко додаю трохи цукру, у мене тут вже і сіль, я зразу цукор, сіль додала. Також сюди додаю дріжджі. Я паски весь час випікаю на мокрих дріжджах. Можна, звичайно, на сухих теж все гарненько вийде. Все перемішую. Також додам відразу сюди ванільний цукор, 2 пакетики. Додаю борошно. Борошно додаю, знаєте, на око, не знаю, зараз подивлюся. Можливо, 6, можливо, 8 ложок добавлю. Це ми робимо опару зараз. Не рахувала ложки, зараз подивлюсь по самій опарі, яка вона буде по консистенції. Ну, ось приблизно такої густоти в мене вийшла опара. Накриваю її кришкою та залишаю приблизно на 10-15 хвилин для того, щоб опара підійшла. Миска з опарою стояла біля включеної плити, біля тепла. Ось так гарненько підійшла опара. Тепер додаю сюди всі інші інгредієнти. Яйця трішки виделкою ось так перемішаю. Значить, в миску відправляю яйця. Яйця домашні я завжди використовую для пасок. Також сюди сметанку відправляю. Всі ці продукти, які я зараз додаю, мають бути кімнатної температури. Також цукор, який я залишила в мисці ще. Розтоплене масло вершкове.
Коньяк і перемішую це все. Можна замість коньяку додати якийсь лікер або горілку, теж підійде. Тепер в миску додаю борошно. Борошно не відправляю все зразу, знаєте, ось так, більшу частину, а трішки залишаю в мисці, потім буду додавати поступово. Додаю борошно, яке залишилось, та буду замішувати вже тісто руками. Щодо кількості борошна хочу трішки розказати. Дивіться, в рецепті я вказую кіло 500, кіло 600 борошна додати. Але дивіться по своїх продуктах, по своєму тісту. Можливо, вам треба буде трішки більше, наприклад, кіло 800 додати треба борошна, знаєте, бо розмір курячих яєць у всіх різний, консистенція сметани, саме борошно відрізняється трохи. Так що дивіться по своєму тісту. Можливо, вам вистачить кілограмів 500 грам борошна, а можливо, і кілограмів 800 грам. У всіх по-різному. Так, тепер я буду вимішувати тісто вже на столі. Значить, чистенький стіл вимитий, змащую олією. Ось так. Рука в тісті, так як вимішувала. Тепер буду вимішувати тісто на столі. Вимішувати буду приблизно хвилин 10. Так, на олії тісто вимішала. Ось так воно вже гарно тримається купи. І взяла ще столову ложку приблизно борошна і ще підмішаю трішечки на борошні його. Також в тісто зараз я хочу додати цукати, які я попередньо замочила кип'ятком. Цукати замочувала кип'ятком для того, щоб вони не забирали зайву вологу з тіста, щоб вони вже були вологі. Ось так. І вмішую цукати в тісто. Вимішаю ще декілька хвилин це все разом.
Ну що ж, вимішала тісто з цукатами. Можна, звичайно, додати трохи більше цукатів або ізюму, родзинків точніше, або навіть шматочки шоколаду. Я додала на цю порцію тіста приблизно 270 грам цукатів, можна взяти 350. Так, тепер відправляю тісто в миску, накриваю його кришкою і ставлю в тепле місце приблизно на 1,5 години, щоб тісто добре підійшло. Тісто гарно підійшло, сходило воно в мене біля включеної плити десь годину і 15 хвилин. Так, зараз буду виробляти вже пасочки, буду використовувати такі паперові форми, в діаметрі вони 13 см. І також для дітей до чаю зроблю пасочки в маленьких формочках в діаметрі по 9 см. Змащую руки олією, беру трохи тіста. В кожну форму викладаю тісто так, щоб було менше чим половина форми. Ось так формую такий шарик і викладаю в форму. І так роблю з усіма іншими пасочками. Поки що виробила 5 пасок, зараз накрию їх рушничком і залишу десь приблизно на годину, для того, щоб вони підійшли. Ось так. А з іншої частини тіста буду виробляти паски пізніше, коли ці покладу в духовку. Коли паски гарно підійшли, я змащую їх жовтком та відправлю зараз в розігріту духовку до 180 градусів десь на 30 хвилин. Готовність пасок буду перевіряти дерев'яною шпажкою. Випікати буду їх на режимі верх-низ, без конвекції. Ну що ж, всі паски вже готові. Дістала з духовки маленькі, одну навіть добула вже із форми, тому що хочу, щоб вона пошвидше остигла, показати вам її в розломі. Хочу порахувати, значить, у мене вийшло 2, 3, 5 пасок більших діаметром 13 см, форму використовувала. Ну і одна така, бачите, наполовину, тому що тут вже тіста не вистачило, закінчувалось. Значить, 5 більших пасок, 4 маленьких діаметром 9 см і одна ось така невеличка.
Це всі паски, що в мене вийшли з однієї порції тіста. Як я вже казала, випікала паски на режимі верх-низ і десь за 10 хвилин до виключення духовки накривала паски фольгою для того, щоб верх не дуже сильно запікався. Вони такі рум'яненькі прям вийшли через те, що змащувала їх жовтком від домашнього курячого яйця. Хочу сказати ще по часові. Більші паски випікала 35 хвилин, а ці маленькі 30 хвилин. Зараз подивимось на паску в розломі. Звичайно, тут, як я вже казала, не дуже багато цукатів. Я щось мало купила, треба було більше. Але нічого, вже на саму паску буду, звичайно, купляти цукатів багато. Ще пара йде, паска ще гаряча всередині. Але вона виходить ось така пухка. Аромат неймовірний від неї, смакота. На сьогодні все. В слідуючому відео будемо разом з вами декорувати всі ці пасочки, приготуємо смачну глазур для покриття і покажу, яким декором я буду в цьому році прибирати свої паски до Великодня, до свята. Також хочу нагадати, що на моєму каналі є багато різних рецептів пасок. Залишу посилання на ті всі рецепти під цим відео. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба над головою. До зустрічі в новому кулінарному відео.